Знов це підвищення цін на паливо. Але це що, в перший раз? Давайте заощаджувати разом. Антикризові авто з невеликою витратою палива. Як ви зрозуміли, тут ми поговоримо про гібридні варіанти авто з бюджетом до двадцяти тисяч доларів. Найпопулярніший народний автомобіль Ford Fusion гібрид від дві тисячі шістнадцятого року. Бюджет на такі авто стартує від одинадцяти тисяч доларів. Також бувають плагін версії, які вміють підзаряджатися, запас ходу яких складає до п'ятдесяти кілометрів на електриці. Наступним улюбленцем йде Ford Escape четвертого покоління від двадцятого року випуску. Старт цін на нього складає від вісімнадцяти з половиною тисяч доларів. Сучасний зовнішній вигляд, шикарна мультимедійна система, шикарна комплектація, витрати пального від чотирьох з половиною літрів. Я вважаю, це топ за свої гроші. В нашу трійку залітає неочікуваний для багатьох міський кросовер, це гібридний Kia Niro сімнадцятих-вісімнадцятих років. Та й взагалі за нього багато хто не знав. П'ятирічний кросовер з витратою пального від п'яти літрів е- і в бюджеті від дванадцяти з половиною тисяч доларів – це шара. Ми не обмежуємося лише цим списком, тому ловіть інші варіанти гібридних авто із США. А яке гібридне авто ви би розглянули для себе? А?